Скорпіони, вітаю вас! Місячне затемнення вісімнадцятого вересня у двадцяти п'яти градусах Риб у вашому п'ятому секторі гороскопа. Приносить сюди енергію, приносить ясність, публічність, популярність стосовно всіх справ, близьких вашому серцю, все те, що вас радує, буквально вас ніби занурює в такий стан, як дитячий, нагадує вам про ваше дитинство, дає змогу порадуватися за ваших дітей. Це може бути народження дітей, звісточка про вагітність, звісточка про чудові, приємні новини у ваших дітей, у ваших онуків. Також це все те, що дає нам можливість відчути себе талановитими, успішними. Справи стосовно нашої творчості, нашого бізнесу, приміром. Загалом навіть якийсь виграш може бути, сюрприз приємний, зустрічі з коханим, коханою і фокус уваги саме на таких от людях у нашому житті, коли дійсно ми можемо мати декілька пропозицій стосовно укладення шлюбу, також можемо мати протягом всього дворічного циклу декілька варіантів утворити родину, наприклад, можемо встигнути навіть і декілька діточок народити, і крім того, дуже багато енергії, яка показує нам і популярність, і можливість проявити наші таланти, а також можливість впливати дійсно на наш графік роботи і відпочинку, і на наші уподобання, на те, наскільки ми хочемо дозволяти собі у нашому житті відпочивати, мати час на сон, мати час на наших дітей, на якесь певне таке розслаблення і задоволення від кожного прожитого дня, яке ми власними нашими силами можемо формувати, на той час, який ми можемо приділяти нашим близьким, і загалом на той вид діяльності, в який ми хочемо направляти нашу енергію. Так ось, скорпіони, хочу наголосити, що більше інформації про це затемнення, про вплив планет, який буде вирішальним чином трансформувати нас, здійснювати ті метаморфози, які приходять по цьому циклу затемнень, також вплив в цьому році, в наступному цієї, цього циклу Сароса і того, наскільки ми дійсно зараз по такому вираженому знаку зодіака Риб можемо підвести певні підсумки в нашому житті, це все в моєму загальному відео. Також, кому цікаво вересневий прогноз загальний по знакам, будь ласка, переходьте за посиланням в описі і у підкасті. Скорпіони, по цьому затемненню зосереджуємо нашу увагу на тау квадраті між п'ятим, одинадцятим секторами вашого гороскопа та Юпітером в Близнюках у восьмому секторі. Ось тут потреба зосередитися на доходах, на різних видах допомоги, державної, в тому числі соціальної і взагалі на доходах, ресурсах партнера у зв'язку із справами стосовно вашого бізнесу, вашої роботи, стосовно потреби працювати по-іншому, за іншим графіком, оскільки ви, наприклад, виходите в декрет або відбуваються переміни у житті ваших діточок, ваших онуків, коли ви маєте розраховувати на якісь види виплат, на підтримку вашого чоловіка, дружини, наприклад, або ж на таку роботу, яка передбачає клієнтські виплати і взагалі на якусь певну таку підтримку фінансову, в тому числі від інших людей. Також це ситуації, пов'язані із вашими нащадками, наприклад, які потребують, щоб ви підтримували їх наразі за їх певних життєвих обставин. Крім того, необхідність по такому тау квадрату дійсно залучати і народжувати в собі нові професійні якості, наприклад, або ж такі напрямки вашого життя, які передбачають залучення кредитів, кредитних коштів, наприклад, необхідність страхування, необхідність іпотеки. А також це питання взаємодії із податковою, із залученням коштів інших людей, як то кредити у фізичних осіб, наприклад, і взагалі також робота пов'язана або ж контакт із людьми, або потреба знаходити інформацію, пов'язану із перебуванням в певних стресових ситуаціях, коли вам необхідна підтримка таких людей, коли вам необхідна взаємодія із такою спільнотою, яка дасть вам можливість певні інструменти, в тому числі і матеріальну підтримку для врегулювання певних от конкретних питань. Також це ситуації із здоров'ям. Скорпіони, наголошую, що у зв'язку із великою кількістю турбот, наприклад, пов'язаних із вашими домочадцями або ж із тим, що ви стикаєтеся із потребою займатися справами ваших діточок, онуків, із взагалі необхідністю занурюватися просто в цю тему, як то, наприклад, післяпологовий період або ж навпаки перед пологовий стан, ось тут може бути потреба звертатися, наприклад, до таких спеціалістів, тому тримайте питання здоров'я на контролі. Також стосовно ваших дітей, зважайте на стан їх здоров'я, взагалом на все те, що активізується по даному періоду затемнень, коли піднімаються питання алергії, інтоксикації, усіляких невизначених станів, на що можуть бути потрібні додаткові кошти і допомога спеціалістів. Також, скорпіони, звертаємо увагу на тригон між Юпітером і Венерою. Венера наразі у вашому дванадцятому секторі гороскопа. І тригон до Юпітера, те, що формується ще п'ятнадцятого числа і в активній фазі ще цей аспект на дату затемнення вісімнадцятого вересня, Ми бачимо підтримку, в тому числі і фінансову, можливість розраховувати на сприятливе вирішення питання, також на можливість отримання виплат якихось боргових коштів, на вирішення питань стосовно судових тяжб, якихось спадкових також моментів на вашу користь, приміром. А також це можливість покращення фінансової ситуації у вашого чоловіка-дружини. Теж така ймовірність є. Більше, звичайно, про це у вересневому прогнозі, як загальному, так і по знакам. Також звертаємо увагу, скорпіони, на те, що Марс протягом вересня, зокрема, і на дату затемнення у знаку зодіака Рак, у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Тут багато емоційної активності, багато справ, пов'язаних в тому числі із посадовцями, законодавцями, із тими людьми, які дають певні дозволи, дають нам можливість отримати певні заключні документи, і взагалом ми маємо таку взаємодію стосовно наших дітей, зокрема, і стосовно справ медичних їх, і, зокрема, нашу особисту. Тому ще раз увагу вашу звертаю на стан здоров'я. Також, скорпіони, звертаємо увагу, що на дату затемнення на небі формується чудова сприятлива фігура парус, яка при докладанні зусиль дає можливість в цілому стабілізувати карту. Зокрема, це секстилі до Плутона і Урана. Плутон наразі в ретрограді у вашому третьому секторі гороскопа вертає вас до справ місця навчання ваших дітей, наприклад, до певних документальних ситуацій, також необхідності вирішити питання із транспортом, з переїздом, з пересиланням, оформленням, відновленням документів, наприклад, стабілізації місця роботи і усіма навичками, які вам необхідно перенести тепер в нове місце проживання, наприклад, в нову країну проживання, в новий склад сім'ї. Можливо, це питання пов'язані із створенням нової родини, із народженням діточок, із змінами у дітей, коли коло обов'язків змінюється, необхідно впливати на убезпечення місця проживання, необхідно вирішувати також нагальні питання родинного характеру загалом. Також по Урану в сьомому домі це ще передбачає нове коло обов'язків і зміну стосунків із чоловіком, дружиною, зокрема. А також це питання пов'язані із видозміною у напрямку професійної діяльності чоловіка-дружини, а також, зокрема, ще скорпіони – це різноманітні нові підходи у роботі із клієнтами.
Нові сфери обговорення тих чи інших консультаційних питань, наприклад, або ж нові види взаємодії. Робота онлайн може бути також, це такого роду видозміни у чоловіка-дружини, коли ви можете спілкуватися по-іншому, заробляти по-іншому і вирішувати питання ваші сімейні, зокрема, на зовсім інших засадах. Тобто ви можете якийсь час знаходитись на дистанції, у відрядженнях, від'їздах, проживати то разом, то окремо, і вам необхідно зараз врегульовувати якісь певні питання, пов'язані з вашою сім'єю, з вашими діточками, і в тому числі взагалі можливості сім'ю утворити, наприклад, або ж обговорити взагалі сенс сімейних традиційних цінностей за таких от нових об'єктивних умов, яким чином ви допускатимете сімейне щастя і дорослішання ваших дітей, і взагалі можливість бути разом в такі часи. Скорпіони, також хочу наголосити, що Марс на дату затемнення по вашому дев'ятому сектору гороскопа рухається. Тут також багато впливу посадовців і людей, знаючих спеціалістів, тих, хто відповідальні за рішення в нашій житті, в нашому житті, коли ми багато зусиль докладаємо до того, щоб ці рішення, постанови, дозволи, направлення отримати. Крім того, це питання самореалізації, коли ви, скорпіони, можете дійсно зараз багато в чому себе показати, проявити, в тому числі і в професійному плані, в тому числі і це дійсно досягнення ваших мрій, коли із досягненнями певних таких вже етапів у вашому житті вам приємних, ви дійсно просто заклопотані тим, як це тепер виглядає на практиці, скільки чого вам необхідно зробити, що вам необхідно, наприклад, свідоцтво про народження дитини отримати, або ж займатися клопотами стосовно навчання вашої дитини. А також це загалом ситуації, пов'язані з проживанням в певній країні, в певній місцевості, коли ви врегульовуєте питання паперові, що отримуєте певні дозволи, посвідки, перекладаєте щось, складаєте іспити, до речі, теж може бути. Загалом, скорпіони, фокус уваги на найближчі два роки – це ваша родина, розростання вашої сім'ї, це сюрпризи, приємності, можливість допускати їх у ваше життя, а також це ситуації, пов'язані із тим, як ви взагалі бачите себе, себе як творчу одиницю, як ви впливаєте особисто на ваші таланти, наскільки ви даєте можливість цьому проявитися і що такого заключного формується на даний час у вашому розумінні вашої власної системи цінностей, вашого щастя, також, можливо, тієї аудиторії, в якій ви були публічні, відомі, користувалися авторитетом і повагою. І тепер все це требує, потребує якоїсь видозміни і вашого нового я. Дякую вам, скорпіони, і до зустрічі в наступних відео.